Прогнозують потепління, чи вимкнуть лучанам опалення. На Волині випустили з колонії й видворили з України грузина. Після 29 місяців полону зворушлива зустріч ковельчанки із сином. Ковельчанка Світлана Богдан вперше зустрілася із сином, якого понад 29 місяців чекала з полону. 25-річний нацгвардієць Андрій Богдан у 2019-му долучився до лав Азову. Повномасштабне вторгнення зустрів у Маріуполі. Востаннє виходив на зв'язок 15 травня 2022 року перед полоном. У серпні 23-го так званий суд ДНР засудив його до 25 років колонії. Поки військовий був у неволі, його мама постійно виходила на мітинги, оббивала пороги усіх можливих структур. Батько Андрія Ярослав – військовий 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». У жовтні минулого року помер у лікарні. Унаслідок тяжких травм після поранення на фронті в нього стався інсульт. Азовця Андрія Богдана вдалося повернути з полону в рамках крайнього обміну, який відбувся 18 жовтня. Того дня, нагадаємо, додому повернулись 95 українських захисників.
Нам вдалося повернути з російського полону ще 95 українців, більшість із них рядові та сержанти, 26 офіцерів, захисники Маріуполя, загалом Донеччини, Луганщини, Харківщини, Київщини, Чернігівщини, Херсонщини. Серед них азовці, також Максим Буткевич, український правозахисник, який пішов захищати Україну після початку повномасштабної війни. Усім, кого повернули зараз, надається необхідна допомога.
Серед них ще один волинянин, 20-річний Іван Скоропатий з села Гірники Ковельського району. Він боєць 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади. Зник 6 липня 2023 року. У російський полон потрапив у серпні минулоріч. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими повідомили, що особливість того обміну в тому, що звільнили українців, які отримали так звані вироки псевдосудової системи окупантів. Зокрема, 28 захисників були засуджені до тривалих термінів, а 20 отримали довічне ув'язнення.
Ми працюємо далі, щоб звільняти наших людей, військових і цивільних. І це дуже складний процес. Але чим більш результативні ми будемо на полі бою та в дипломатії, тим швидше ми зможемо повернути також інших. Ми з'ясовуємо долю кожного і кожної, хто може бути в полоні. Дуже стараємось повернути всіх.
Чорна звістка надійшла до Ратнівської громади. Загинув 36-річний військовий з села Здомишель Валерій Гаржа. На війну пішов у червні цього року, загинув 20 жовтня. Це був ворожий обстріл з РСЗВ. Щирі співчуття родині героя.
Обірвалося життя 29-річного воїна Олександра Білоуса, який певний час проживав у селі Залісся Сушичненської громади. Захисник був тяжко поранений 14 вересня цього року. Попри боротьбу лікарів, військовий помер. Це сталося 2 жовтня. Прощатимуться із захисником 22 жовтня в його рідному місті Сквира. Вічна пам'ять герою. На щиті додому назавжди повертається ковельчанин Валерій Степанюк. 48-річний воїн загинув 19 лютого цього року, проте лише нещодавно його тіло ідентифікували за результатами ДНК-експертизи. Старший механік-водій 3-ї окремої танкової бригади загинув поблизу села Садовод на Харківщині. Їхній танк накрило кабом. У захисника лишилася дружина та двоє доньок. Вічна пам'ять герою. У Володимирі прощались із захисником Валерієм Щетіним, серце якого зупинилося 20 жовтня внаслідок важкого захворювання. Скорботний кортеж з тілом покійного мешканці зустріли навколішки із синьо-жовтими прапорами в руках. На похорон, який відбувся у храмі віри, надії, любові та матері їх Софії, прийшли його рідні, друзі, побратими, сусіди і просто небайдужі горю мешканці. Валерій Щетін втратив своє здоров'я, захищаючи батьківщину від ворога. Маючи за плечима досвід участі в АТО ООС, не вагаючись, вступив до лав Збройних сил після 24 лютого 22 року. За захист України його нагородили орденом за мужність третього ступеня. Поховали 47-річного воїна на Алеї Слави Федорівського кладовища. Луцьк попрощався із захисником України Вадимом Мохначем. Військовому було 35 років. Загинув 12 жовтня, боронячи Україну біля Часового Яру Донецької області. Прощання з героєм було у Свято-Покровському храмі. Туди прийшли його рідні, побратими, друзі, знайомі й просто небайдужі горю лучан люди. Поховали героя на міському кладовищі у селі Греща. Навіки 24 роки мамі загиблого героя з Волині вручили його посмертну нагороду. За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку орденом за мужність третього ступеня президент посмертно нагородив солдата Владислава Богомаза. Волинянин загинув 27 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу Іванівського Бахмутського району Донецької області. У районі запеклих боїв, де українські військові продовжують стримувати наступи противника, захищаючи територіальну цілісність України.
Священники, капелани, військові й влада зібралися в Горохові, аби разом помолитися за Україну. Загалом близько сотні людей прийшли на молитовний сніданок, який на Горохівщині організували вже вдруге. Окрім духовної складової, повідомили на сайті Луцької райдержадміністрації, захід мав і благодійну мету – збір коштів на потреби українського війська. У Волинській області примусово видворили з України 35-річного громадянина Грузії. Попри молодий вік, іноземець неодноразово вчиняв кримінальні правопорушення у декількох областях України та на території країн ЄС. Відсидівши у в'язниці Маневицької колонії, його відразу вигнали з України. Протягом наступних 5 років повернутись сюди він не зможе, в'їзд заборонений. Переселенці, яка виховує дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, куплять житло. На це спрямують субвенцію з держбюджету, яку отримала Волинська область. На нараді в обласній адміністрації обговорили потребу сім'ї Шевченків, яка переїхала в Луцьк із Харківщини. Жінка на ім'я Галина створила дитячий будинок сімейного типу і готова прийняти на виховання до 10 дітей-сиріт та тих, які позбавлені батьківського виховання. Вона вже виховує 4. Нині сім'я змушена винаймати житло. Аби дитячий будинок сімейного типу функціонував і пані Галина ощасливила батьківською опікою ще більше знедолених дітей, сім'ї Шевченків куплять житло. Хвора бабуся зачинилася в квартирі. Люди мусили викликати рятувальників. Цей випадок стався в Нововолинську, де СНСники залізли в домівку старенької через балкон. Жінці дійсно було зле, вона лежала на підлозі. Забравшись у її квартиру, рятувальники змогли впустити до бабусі медиків. Росте захворюваність на грип та ГРВІ. У Волинській області за минулий тиждень офіційно захворіли 4413 людей, зокрема є 25 випадків COVID-19. У порівнянні з попереднім тижнем загалом захворюваність збільшилась на 26%. Водночас на коронавірус зменшилась вдвічі. Серед усіх, хто захворів, 70% – це діти. Станом на зараз вакцинувалися від грипу 840 людей, із них 65% із групи ризику, тобто персонал медичних закладів, діти, особи з хронічними захворюваннями та старші 65 років. Без дощу і заморозків на середу 23 жовтня волинські синоптики прогнозують у Луцькій області мінливу хмарність, без істотних опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів в секунду. Температура в Луцьку вночі 5-7 градусів тепла, вдень до 16 з позначкою плюс. По області вночі 3-8 тепла, вдень також до 16.
Через прогнозоване потепління в помешканнях лучан можуть вимкнути опалення. Котельні припинять працювати, коли денна температура повітря на вулиці перевищуватиме 10 градусів. Відповідним чином реагуватиме і автоматика на індивідуальних теплових пунктах з погодним регулюванням. Вона просто перестане забирати теплоносій із зовнішньої мережі. Нагадаємо, в Луцькій громаді опалювальний сезон стартував 16 жовтня. Першочергово тепло подали в соціальні, освітні й медичні заклади. Через кілька днів батареї вімкнули в домівках лучан. У Нововолинську біля Палацу культури встановлять лабіринт медіаграмотності. З 23 по 30 жовтня місцеві матимуть змогу його відвідати, повідомляє БУХ. Складається лабіринт з 12 кімнат, в кожній з яких можна отримати корисні знання та навички для підвищення рівня медіаграмотності. Інтерактивні завдання та ігри підкажуть, як ловити фейки, викривати маніпуляції, що є фактом, а що судженням. Відкриття першого на Волині лабіринту медіаграмотності відбудеться 23 жовтня на Майдані Незалежності поруч пам'ятника Тарасу Шевченку.